Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Третій четверг травня. День вишиванки. Зараз на своїх екранах ви бачите плаття, яке я б мала сьогодні надіти. Але я не вділа його, бо я в нього влізла, а застебнути вже не змогла. Це плаття я вишивала чотири роки тому назад. Мені шила її швачка, майстриня, яка, до якої я звернулася за допомогою пошити таке плаття. Вишивка бавовняними нитками по напівльняній тканині. Бачите, і квітки, і колосок. Тобто, що це плаття може означати? По краях безкінечники, які движуть історію, род наш, і сам він, малюнок, він візерунок іде попереду плаття ось до самого низу. Тобто він бажає чого нам? Квітнути та багатіти. Щоб завжди була в нас вода попити, хліб на столі добре поїсти, душа квіла, квітла та співала. І сьогодні я хочу підвести підсумки своєї участі у спільному проєктові Оленочки Буганової «Вишиванка як код нації українця». На своїх екранах ви бачите чорне полотно, це чорна канва. Бо саме в цьому проєктові я планувала завершити вишивати свій комплект до Великого посту. Зараз я вам покажу тільки рушник, розбирати його за візерунком ми його не будемо сьогодні, бо мета в мене розібрати іншу роботу. Це була моя перша робота до Великого посту. І трохи пізніше я вам розповім, чому саме на чорному фоні я вишивала цей рушник. Ось таким рушником під час Великого посту я прикрашаю свою одну з ікон, який в мене висить на стіні. Показувати я, я вам не буду це. Бо, по-перше, в нас ще пасхальні свята, ще можна спокійно собі пекти пасочки та привітатися, Христос Воскрес, відповідати, воістину Воскресе. Це в мене рушник, я вже не пам'ятаю скільки років, дуже-дуже багато, мабуть, ще з тринадцятого чи з чотирнадцятого року. І тоді в мене в планах ще не було вишити такий комплект. Мені схотілося вишити собі такий рушник. Вишивала я цей рушник по чорній канві акриловими нитками зеленого кольору різних відтінків. Малюнок ви бачите. І низ рушника я обробила звичайним магазинним мереживом.
Край. Так не видно, але тут є також ось мережка. Так краще видно. І ось це виворітна сторона. Як казали в давнину, лицьова сторона для людей, а виворітна для Бога. В минулому році я вишила серветку для прикрашання червоного куточка під час Великого посту. Зараз в мене її немає, я вам її не покажу. А в цьому році я вишивала, в цьому проєкті я вишивала доріжку, бо прикрашати мені ікони треба в трьох місцях: на стіні, в одному куточку і трохи в іншому куточку. І ось моя доріжка. Показую, як вона виглядає саме на цей час. Не встигла я довершити, тому що чорний колір ввечері дуже багато не повишиваєш, болять очі. Тому зараз я вам показую, як вона виглядає саме на цей час. І після того, як я завершу вишивку, я, можливо, зміню заставку на цьому відео, і буде на ютубі нова заставка, або просто виставлю в інстаграмі як готову роботу. Якщо ви інколи заходили до церкви, то ви бачили, що якось інколи змінюються кольори на рушниках, перед іконами, в одязі священнослужителів щось змінюється, не завжди одного й того кольору. Чому так? Тому що в церковному житті також є значення різного кольору. Ми не будемо, я не буду вам зараз розповідати про всі кольори, кому буде дуже цікаво, ви можете все це знайти або в інтернеті, або спитати у найближчої церкві, або недільній школі, якщо вона у вас є. Я вам зараз розповім тільки про ті кольори, які я обрала для своєї вишивки. На голос не дуже звертайте уваги, тому що зараз йде перепад температур, дуже на вулиці жарко і в мене сідає голос. Тому не звертайте уваги, це не хвороба, це він просто в мене сідає. І так, давайте з вами розглянемо основні кольори. У прощену неділю ввечері на вечірній службі священнослужителі змінюють своє різнокольорове вбрання на чорне або фіолетове.
І починається з понеділка Великий піст. Цей понеділок в нашій місцевості ще називають Жиловий понеділок. І саме в цей час починають прикрашати червоні куточки або святі кутки, ікони у чорний колір. Тобто ви побачите, що і в храмах, і в домівках люди прикрашають вже ікони рушниками темними. Я вибрала для себе чорний колір. І так, чорний колір у нас означає, що ми відрікаємося від суєти нашого буденного життя, і чорний колір – це колір плача та каяття. Чому каяття? Бо Великий піст, де ми готуємося до найвеличезного свята православ'я, це Воскресіння Христова або Пасхи. Дивимось далі. Блакитний, синій кольори. Тобто ось ви бачите, квіточки в мене блакитні. Це колір неба і це колір всіх свят Пресвятої Богородиці. Ось що означає блакитний або синій колір. І зелений колір, ось листочки і сам колір окантовочки. Зелений колір всіх відтінків по давнім традиціям прикрашають зелений колір свята на Трійцю, або ще в нас кажуть зелена неділя. Можливо, це не дуже така точна трактовка цих кольорів, а я так вам коротенько розповіла. І далі я хочу поділитися з вами саме своєю трактовкою цього, цієї доріжки, своїм баченням, чому так робиться. Колись я вже в своїх відео казала, що для мене чорний колір – це земля. Завершується зима, тане сніг, все навколо чорніє, настрій у всіх також чорніє. Але пробиваються перші зелені росточки, з'являються перші квіти, і наша душа оживає. Вона тягнеться до сонечка, в неї з'являються нові сили для того, щоб жити, щоб творити, щоб щось надбати до наступної зими, просто продовжувати жити. Дає надію на життя. В минулому році, коли почалася війна, двадцять восьмого лютого я побачила, як на, біля одного з будинків в нашому селищі розквітли проліски. І це мені дало надію Що все буде добре, що все в нас буде дуже і дуже добре. Можливо, <laughs> тому я й вибрала для своєї серветки, а одразу скажу, що на серветці є така квіточка, одна з таких квіточок, і вибрала саме такі чорно-зелені сині кольори. Ось для мене от та проліска, вона стала символом того, що символом відродження, символом віри в те, що все минеться, все, все буде добре. Ось так <laughs> коротенько я вам розповіла. В описі під цим відео ви знайдете посилання на усіх інших дівчат, де ви можете пройти та подивитися, що навишивали вони. Хто завершив роботи, а хто, як і я, ще трохи не встиг завершити роботу. Але, як казала Оленочка ще в вступному відео, це наш пробний шаг. Це ми пробуємо, ми вчимося, ми відроджуємо наші традиції, ми відроджуємо нашу ідентичність як нації українців. Кожна нація, вона має свою історію, свої надбання, свої якісь традиції. Хай це буде наша така традиція до Дня вишиванки щось вишивати. Тому ще раз повторююсь, проходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, що в них зробилося, що воно встигло зробити майже за два місяці. На цьому, мої любі, я завершую свою розповідь про мою участь у спільному проєктові Оленочки Буганової «Вишиванка як код нації українця». І хто знає, що в собі таїть квітка. Як співає Ніна Матвієнка, може, то душа, квітка душа. Все, мої любі, до побачення, до наступних зустрічей. Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя.
Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Весени зим, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала, мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Весени зим, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.